Коростень, Жмеринка, Здолбунів та Ковель – міста, що мають гарне залізничне сполучення. Тому й не дивно, що саме ці громади стали учасниками проєкту створення нових експортно-логістичних можливостей для малого та середнього підприємництва у Ковелі та громадах-партнерах. Днями на базі нашого міста відбувся бізнес-інкубатор, або, іншими словами, навчання для представників малого та середнього підприємництва та людей, які тільки хочуть започаткувати власну справу.
Ми на протязі 2 днів з вами будемо отримувати нові цікаві знання щодо розвитку бізнесу. У нас є два види наших бізнес-інкубаторів. Перший для зовсім початківців, де ми розповідаємо про ази, про реєстрацію, про різного роду лайфхаки для початку бізнесу. Сьогоднішній бізнес-інкубатор, він трошки серйозніший, він вже про набрання потужності, про створення робочих місць, в тому числі додаткових, про експортний потенціал.
Проведення подібних навчань та консультацій не було б можливим без співпраці з програмою EU4Business, конкурентоспроможність та інтернаціоналізація малого та середнього підприємництва, що фінансується спільно Європейським Союзом та урядом Німеччини. Саме на цьому наголосив регіональний координатор програми Владислав Кавелін. Він доєднався до навчань онлайн.
Основними напрямками нашої програми є промоція експорту, гармонізація українських стандартів з нормами ЄС, підтримка кластерного розвитку, сприяння організаціям з підтримки бізнесу та, власне, місцевий економічний розвиток. Саме в цьому напрямку був і проведений грантовий конкурс, в якому був відібраний проект створення нових експортних та логістичних можливостей для малого і середнього підприємництва у Ковельській, Коростенській, Здолбунівській та Жмеринських громадах. І в рамках згаданого проєкту і відбувається наш сьогоднішній бізнес-інкубатор.
За словами організаторів, бізнес-інкубатор відіграє важливу роль в підтримці підприємців, адже це знання, консультації, пошук партнерів та доступ до різних видів фінансування. Коростенська громада відкрита до будь-яких нових програм та проєктів.
Ми вже втретє зустрічаємося в місті. Ми відкриті до співпраці в різних сферах, а особливо в підтримці бізнесу, тому що ми всі з вами відчуваємо і розуміємо, що зараз є певні проблеми. Я не буду углублятись в деталі, але бізнес страждає, і не тільки бізнес, а й вся Україна, на жаль. Можливо, завдяки якраз отаким зустрічам буде певний поштовх, я не говорю прорив, а деякий поштовх для окремих категорій і груп бізнесів, які будуть зацікавлені в подальшому розвитку і в подальшій десь розширенню своїх меж і територій.
Протягом 2 днів, а саме стільки в Коростені тривав бізнес-інкубатор, підприємці дізнались про цифрові можливості та сервіси, які доступні для підприємців та експортерів на порталі «Дія Бізнес». Консультант Рівненського обласного центру зайнятості поділився досвідом отримання державних грантів на створення бізнесу через програму «Є робота» для осіб, що вирішили розширити власну справу. Як наголосив Станіслав Трошин, Рівненська область на третьому місці в Україні по отриманню державних грантів в даній програмі. Під час бізнес-навчання обговорили також питання, як ЦНАПи стали надійним партнером бізнесу. Говорили про переваги електронної реєстрації через Дію та класичної офлайн-реєстрації через ЦНАП. Окремо зупинились на темі, як розпочати успішний бізнес в місті залізничнику, такому як Коростень.
Подібні заходи сприяють підприємницькій сталості, вони стимулюють економічний та інноваційний розвиток взагалі всієї екосистеми бізнесу в громаді. Цим проектом передбачено також і інші заходи за підтримки підприємництва, такі як консультації з отримання грантів. Тому дуже рекомендую поцікавитися щодо цього детальніше у пана Станіслава, а краще одразу записатися на консультацію, де експерти зможуть дійсно фахово проконсультувати, які грантові конкурси наразі є, що, скажімо, підходить максимально більше для вашого бізнесу наразі, і з якою заявкою можна вийти, скажімо, до грантодавця.
Учасники бізнес-інкубатору наголошували, метою програми є створення кращих умов для розвитку українських малих та середніх підприємств, підтримки інновацій та стимулювання експорту, що є шляхом до сталого і рівномірного економічного зростання країни. А це сьогодні дуже важливо.